Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін з ЦПК, і ми сьогодні обговоримо, як облажалася Служба безпеки з Бігусом і чому нікого не буде покарано. І якщо я буду правий, а я в цій історії вже кілька разів був правий, то відповідальність за весь цей лютий треш лежить на Офісі президента, на тих п'яти менеджерах, якими Зеленський так сильно пишається. Погнали! Отже, наступного дня після оприлюднення на лівому ресурсі відео стеження за бігусами, ми сказали в ЦПК, що це зробила Служба безпеки України. Можете перевірити, є відео в нас на каналі, буде лінк в описі відео. Це очевидно для будь-якої людини, хто хоч трошки розуміє, як працюють правоохоронні органи і спецслужби в Україні. Перше, там використовувалося прослуховування телефонів. Це може робити лише правоохоронний або спецслужба в Україні. Причому, хто б це не робив, СБУ точно знало, хто слухає і кого слухає. Тому без відома СБУ неможливо було прослуховувати. 30 оперативників кілька днів в одному готелі, відеокамери, зовнішнє спостереження. Все це теж могла зробити лише правоохоронна інституція або спецслужба. І оскільки після оприлюднення відео СБУ першим прибігло виймати запис камерів самого готелю, ну тут якби 2 плюс 2 – 4, очевидно, що робило це СБУ. Вчора Бігус зробив своє розслідування, де прямо на відео співставив обличчя, і це дійсно були СБУшники. Давайте, чому це проблема? Тому що все починається з незаконних дій Служби безпеки, потім стає гірше, гірше і гірше. Це ж не перший прецедент. В 17-му році так само служба влаштувала в мене під будинком типу як мітинг. Нікого тоді не покарали, хоча журналісти чітко довели, що це робила Служба безпеки, вона привозила людей, виїжджала від свого главку. Все це було доведено, тільки нікого не було покарано. Після цього мені будинок спалили. В тому підпалі ледве не загинули мої батьки чудом, які були в ту ніч вдома. А потім моїм батькам кидали гранати під двері їхніх осель. Якщо ми не караємо як суспільство і держава на першому етапі, то завжди є наступні етапи, і вони завжди гірші. Те саме буде зараз. Якщо ми не доб'ємося покарання Служби безпеки України, а головне замовників цієї історії, далі буде гірше. І це моя цитата з попереднього відео про весь цей трешняк.
Чи покарають СБУшників? Яка взагалі має бути логіка далі цього процесу? Підозри мають отримати посадові особи СБУ, які робили всі ці незаконні операції довкола команди Бігуса. Після цього підозри мають отримати замовники цього трешу. Допоки підозри не отримали ані СБУшники, ані замовники, замовниками ми як суспільство маємо вважати владу. Конкретно Офіс президента України, Татаров з якого контролює правоохоронні органи і спецслужби. Ще раз, вже всім очевидно, хто це робив. Якщо ці люди не отримують підозри, відповідно, ми не знайдемо замовників, відповідно, замовник зрозуміло хто. Все кристально чисто, чітко і зрозуміло. Чи буде так? Я глибоко поки що сумніваюся. Тому що вручити підозру СБУшнику може лише Державне бюро розслідувань, підконтрольне Олегу Татарову з Офісу президента. Поки що виглядає так, що замовником цього трешняку, замовником використання спецслужби в дискредитації команди журналістів-розслідувачів, цим замовником є Офіс президента. Інакше за 3 тижні підозри було би вручено. Беремо інший кейс Юрія Ніколова. Там теж, нагадаю, Нацполіція сильно кричала на всю країну, що вони там знайшли, ідентифікували виконавців, там показували фотографії, бронежилети, шльоми, затримання. Дуля з маком, а не затримання, нікого вони не затримували. Відфоткали і відпустили. Там теж до сих пір немає жодної підозри. Не те, що організаторам і замовникам виконавці підозри не отримали. Який складний злочин! Ну, до сих пір розслідують. Аналогічно, якщо в кейсі Ніколова підозри не отримують спочатку виконавці, потім організатори і, головне, замовники, то такими замовниками є влада, конкретно Офіс президента, який контролює правоохоронну систему України через Олега Татарова. Все максимально просто. При цьому я з великою повагою ставлюся до працівників СБУ, які реально воюють і віддають свої життя на війні. Кодло, яке слідкувало за Бігусом і пробувало дискредитувати журналістів, розставляючи камери в їхніх спальнях, до війни не має ніякого відношення.
Це тилове кодло, яке дискредитує героїв з СБУ, які чудово воюють. Аналогічна історія з Нацполіцією, багато працівників її, якої, правда, героїчно воюють. Кодло, яке до сих пір не може встановити замовників і організаторів нападу на Ніколова, не має до війни жодного відношення. Якщо ми не реформуємо правоохоронну систему, в наші шанси стати країною, яка може перемогти такого ворога, як Росія, мінімальні. А влада реально загналася. Бо ми тим і відрізняємося від Росії, що в нас такого бути не може. В нас не авторитаризм. Не можуть в нас державні інституції переслідувати журналістів. Це червона лінія, заступивши за яку, на жаль, не влада, а вся Україна позбудеться західної допомоги або серйозно отримаємо її зменшення. Не можна цього робити. Тому, шановна влада, немає інших варіантів, окрім як вручити підозри виконавцям, організаторам і замовникам. Якщо цього не трапиться, то замовниками є влада, конкретно Офіс президента. Щоб бути в курсі того, що буде відбуватися в цих двох справах і в усіх топ-корупційних розслідуваннях, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми постійно про це розповідаємо. І розповідаємо про те, що лише згодом відбудеться. Хочете знати наперед? Дивіться нас.